Перші промені сонця та відчутний плюс на термометрі зібрав активних тернівчан на весняну толоку. Чепурити свій район щовесни, а надто парк ТернІвський, стало тут вже доброю традицією.
Ми продовжуємо розчищати колишній ставок, який межує з парком Тернівським, тому що це територія вільні міські землі. А, значить, задача позбирати, погребсти і винести сміття. Завтра наші мешканці, активні мешканці сімнадцятого квартала, оплачують ще бригаду, яка буде косити бока оцього ж оврага. У нас виникло неочікуване завдання на сьогодні. Це ми будемо садити перед Палацом культури на нашій третій клумбі, яку ми наприкінці року посадили сто п'ятдесят троянд, п'ятдесят лаванд, посіяли траву. А тепер, а, і під час толоки в нас виникла ідея, і ми почали збирати, на, ми хотіли посадити два деревця сливи пісарді.
Тернівчани вірять, плодове дерево заввишки чотири метри з акуратною кроною у формі овалу і соковитими плодами стане справжньою окрасою району. Але не сливою єдиною. Два роки тому парк ТернІвський поповнився понад сотнею молодих канадських кленів. Левова частина цих насаджень навіть мають власних опікунів. Кожне дерево має табличку з прізвищем родини, яка доглядає за ним. Під час екоакції «Сади перемоги» тринадцять іменних дерев посадили на честь загиблих захисників.
Дерево, це, яке ви бачите навколо мене, поряд зі мною, посаджене в пам'ять про Андрія і Антона Щербакових. Це батько і син, які загинули в один день. Антон Щербаков був однокласником моєї доньки, тому для нас це дуже важливо в пам'ять про цих хлопців зберігати дерева, ухажувати за ними. І у нас в планах є про кожного хлопця, який загинув, таку невеличку історію. Тобто, хто це такий, де він загинув.
До благоустрою зеленої території долучилася і шкільна родина сорок п'ятої гімназії.
Ми прийшли разом із нашими дітьми, з нашими батьками для того, щоб підтримати проект, в якому ми вже працюємо, ну, мабуть, більше ніж два роки. І не тільки тому, що наша гімназія знаходиться поряд, тому що це дійсно корисна праця. Прибираємо листя, прибираємо очерет, який покосили. І взагалі ми бачили дуже гарний проект, яким буде наш парк, якщо ми допоможемо. Тому ми тут.
Я вважаю, мета таких толок – це зберегти екологію. І ми зібралися всім класом, щоб допомогти місту стати ще красивішим.
Одразу відчуваю, що ну, от якось легко на душі, що ти ось тут гуляєш і перед цим прибираєш тут.
Криворіжці кажуть, такі заходи – гарна можливість об'єднатися, аби попрацювати на спільну справу.
Я дуже обожнюю подібні заходи, дуже вдячна організаторам, що не втомлюються організовувати, запрошувати небайдужих містян, тому що дійсно такий, такі події, вони об'єднують, вони дають надію, що багато на що ми самі можемо впливати, як, ну, як от, наприклад, зробити трошки охайнішим саме наш, наш район, там, де багато діток гуляють, багато літніх людей, ми самі прогулюємося. Тому я е, буду дуже рада, якщо така традиція буде продовжуватися в інших районах нашого міста, і наше чудове гарне місто буде дуже охайним, тому що е, все в наших руках, це правда.
Юлія Вєтряк, Олексій Правицький. Цей день.